Виконуємо завдання один до параграфа двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Виконувати завдання будемо, використовуючи мову програмування Python. Відкриємо програмне середовище I D L E. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну v нуль в, в якій будемо зберігати початкову швидкість, з якої будемо кидати м'яч. Значення даній змінні будемо присвоювати з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в цілий. Для цього скористаємося функцією int. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він має вводити, а саме початкову швидкість. Змінні h будемо зберігати початкову висоту, яку також будемо вводити з клавіатури. Оголосимо також інші змінні, вже дані змінні не будемо вводити з клавіатури, вони нам потрібні для обрахунків. В змінній t будемо зберігати час, початкове значення часу рівне нулю. В змінній x будемо зберігати, як далеко полетить м'ячик. Початковий момент часу він не летить, значить x рівне нуль. А в змінній y будемо зберігати висоту, на якій буде м'ячик. М'ячик будемо кидати з висоти h, значить початкове значення змінної y буде h. Якщо y буде в нас менше нуля, значить він впав на землю, і після цього він вже летіти не буде. Врахуємо це. Отже, запишемо цикл з передумовою while. Умова входження в цикл буде, якщо y більше нуля. У нас спочатку y буде більше нуля, отже заходимо в цикл, як тільки y стане менше нуля, ну або рівне нуль, тобто впаде на землю, значить з циклу ми вийдемо. Ну і будемо виводити наш час, дальність польоту x і висоту y. Виводимо за допомогою функції print. Поєднуємо текст зі змінними, текст пишемо в одинарних або подвійних лапках.
На кожній ітерації циклу час будемо збільшувати на одну десяту. І на кожній ітерації обчислюємо x, дальність польоту. Обчислюємо за формулою початкову швидкість v нуль множимо на час. У нас час постійно буде збільшуватись, значить і x буде збільшуватись. Ну і обчислюємо також y, на якій висоті в нас буде. Початковий момент часу y рівне h, а далі в нас вже буде постійно зменшуватися. А яку саме відстань пролетить по вертикалі, обчислюємо за формулою дев'ять цілих вісім десятих t квадрат поділено на два. дев'ять цілих вісім десятих це є прискорення вільного падіння, коефіцієнт G. Множимо на час в квадраті. Піднесення до степеня це в нас є дві зірочки. І ділимо на два. Давайте, щоб було навіть більш зрозуміліше, чисельник візьмемо в дужки. Це просто взяли для зручності. Ну, давайте тепер збережемо і перевіримо, чи обчислює файл save або save as, перший раз немає різниці. Це перше завдання двадцятого параграфу, тому я зберігаю з іменем завдання двадцять один. Зберегти та виконуємо run, run module. Введемо початкову швидкість. Так, тут я неправильно написав. Треба буде виправити. Нехай буде двадцять. Початкова висота сто. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, і нас обчислює. Бачите, дальність польоту у нас дев'яносто метрів. Але в нас, бачите, ось тут не надто гарно виглядає. Через це нам потрібно округлити. Округлимо до одного знаку після коми. Ну, але спочатку виправимо ось тут. І давайте напишемо в кінці двокрапку. Так буде гарніше. Округлюємо за допомогою функції round. Перед T пишемо round. Далі, далі пишемо дужку. В дужку поміщаємо T. А далі пишемо кома і один. один тому, що в нас має бути один знак після коми. Потрібно було б два знаки після коми, значить писали б два тоді. Ну і так для X і для Y також.
Ще раз виконуємо. Так, вже гарніше. Тепер нам потрібно намалювати за X та Y графік руху, використовуючи X та Y. Малювати буде у нас черепашка. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Всі модулі підключаються з самого верху. Ну і зрозуміло, ми будуємо постійно. Через це переміщатися черепашка буде також в циклі. Або ось тут, або ось тут поставити. Давайте краще ось тут. Переміщати будемо за допомогою команди GoTo, де потрібно ввести координати X та Y. Так, не те. Я ввів. Початкова швидкість у нас двадцять. Так, намальовано. Черепашка початковий момент часу, як тільки з'являлася, вона знаходилася в центрі сцени з координатами ікс нуль, ігрек нуль. Далі ми її перемістили на висоту H, тобто координата Y була H, ну а далі малює. Це є. Тепер зробимо ще ось координат. Ну, ось ця вісь у нас вже є, нам потрібно намалювати ще ось так вісь. Для цього ми піднімемо перо черепашки, перемістимо черепашку ось цю точку, ми її знаємо ікс нуль, ігрек нуль, а далі перемістимо її праворуч. Бачите, вона праворуч вже повернута, значить вона буде рухатися прямо. З координатами Y у нас буде нуль, а от X у нас обчислюється. Навіть потрібно буде трішки більше обирати. Отже, виходимо з циклу. До речі, зверніть увагу, що тут відступ є. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з даним відступом буде належати до даного циклу. Отже, піднімаємо перо, переміщаємо черепашку в центр сцени ікс нуль, ігрек нуль.
Далі опускаємо перо і рухаємо черепашку вперед. Вперед з координатою X, але продовжимо трішки далі нашої кривої. Нехай буде x плюс десять. Ну, а y у нас буде нуль. Так, тут потрібно було використати не forward, а також goTo. Якщо вже я так взяв, ну, або потрібно було просто написати ось так. Ну, давайте вже хай буде goTo, скрізь goTo, то й тут напишемо goTo. Так, це є. Тепер нам потрібно біля цієї точки написати, чому рівна наша висота, тобто h, в нашому випадку має бути сто. А ось тут написати, чому рівна x, тобто відстань, на яку ми кинули. Отже, спочатку намалюємо зверху, чому рівне h, для того, щоб туди перемістити черепашку і за нею не залишалося сліду. Піднімаємо перо. Далі переміщаємо. X у нас буде нуль, а от y буде рівне h. Ну а далі пишемо за допомогою команди write. Виводимо змінну h. Так, зразу перевіряємо. Не те запустив. Run run module. Так, сто є. Тепер напишемо ось тут, чому рівне x. Перо вже піднімати не потрібно. Переміщаємо в точку з координатами x. Ну і y у нас буде нуль. А записано у нас має бути чому рівне x, дальність польоту.
Ну і бачимо, по-перше, у нас на зразку дев'яносто два має бути знизу. Зараз ми це опустимо. Ну а по-друге, де в нас ось тут дальність польоту, у нас ось тут дев'яносто, а ось тут дев'яносто два. Чому? Тому що в нас ще раз обчислюється ось тут x, а у зв'язку з тим, що y у нас вже менше нуля, то ми виходимо з циклу, а от x у нас вже є більше. Тобто спочатку виводиться, а потім знову обчислюється і стає більше. Давайте спочатку зробимо так, щоб число було нижче. Це нас цікавить координата y. Опустимо вниз, було нуль, нехай буде мінус п'ятнадцять. Ну, а ось x у нас обчислюється за цією формулою. Ставимо її сюди, але від t віднімемо нуль цілих одну десяту. Тобто у нас буде на попередній ітерації x рівне. Тільки зрозуміло, час відняти нуль цілих одну десяту потрібно взяти в дужки. Так, вже добре. Тепер виконуємо для інших значень. Нехай, наприклад, початкова швидкість буде тридцять, а початкова висота триста. Ну і бачите, як у нас ось тут виводиться. Я вже думаю, ви здогадалися чому, тому що в нас не округлене значення. Отже, це ми також округлимо за допомогою функції round. А ось тепер добре. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!